Дорогі, хочу розказати про те, що я зараз проходжу курс в контакті з собою Світлани Дубінської і хочу поділитися своїми інсайтами, складенням пазлів, які складаються в голові. Це просто неймовірно, тому що скільки раз я вже це чула, але воно все якось не з тої сторони, <laughs> розумієте, з різних сторон. І, наприклад, наше відношення до мами – це те, як до нас відноситься світ, як до нас відносяться люди. Знали ви таке? <laughs> Чи, наприклад, моє відношення до мами – це дорівнює тому моє відношення до себе як жінки. Розумієте? І коли ми говоримо про захворювання жіночі, то це і є причина, яка відношення до чоловіків і відношення до себе як жінки. І мені скільки <laughs> років якось було незрозуміло, як це. Я до себе вроді би нормально відношусь. Але моє справжнє відношення до себе як жінки було видно по тому, як я відношусь до мами. І зараз, коли я вже, скажімо так, наладила ці відносини, я бачу, бачу результат. Коли я зняла свої проекції з неї, да, то ми можемо нормально розмовляти, ми можемо нормально спілкуватися. І ще дуже такий важливий інсайт, що якщо мама для мене небезпечна, мама, найрідніша людина, най-, найперше, так, та що... А небезпечно це коли? Коли я для неї жертва. Тобто вона для мене тиран, якоюсь своєю любов'ю, да, скажімо так, условно, тиранит, агресор такий. А я, якщо, якщо жертва, хоч, хоч десь, хоч якось, то я боюсь цього світу. Я боюсь цього світу, а це значить, що? Я боюсь маму, я боюсь цей світ. І, значить, я не буду, я буду боятись проявлятись. У мене не буде фінансового росту зовсім. Розумієте, наскільки це все взаємосв'язано, і це реально взриває просто мозок. Мені дось, я вже двадцять разів, по-моєму, повторила, і мені <laughs> далі відбувається такий підрив, зрив, не знаю даже, як назвати, пересмислення.